Як всі побачили на аватарці, якась нереальна новина, мобільний додаток для автомеханіка. Нащо він? Що він робить? Що ми отримуємо? І саме головне, як цим користуватися. В цьому коротенькому відео я покажу, як він працює. Якщо будуть питання якісь, з задоволенням відповім, пишіть в коментарях, лайкайте, пересилайте. Хай всі побачать, що український бізнес, попри все, продовжує розвиватись. Гарного перегляду!
Нажимаємо зелененький плюсик, робимо фото автомобіля, нажимаємо на фотоапарат, дозволяємо. Так, до нас їхав автомобіль, ми його фоткаємо, нажимаємо кнопочку «Розпізнати» і отримуємо розпізнавання номеру, і у нас з бази МРЕО підтягується ВІН-код. Обираємо вручну модель авто, дописуємо пробіг автомобіля і починаємо з ним працювати. Також можна додати ще додаткові фото автомобіля. Наприклад, там немає дзеркала або машина пошкарябана. Це все зберігається в діагностиці. Ось вони у нас додались, ці фоточки. Нажимаємо «Готово» і переходимо в режим діагностика. Тут у нас наші е, групи запчастин, окрема трансмісія, ходова, е, паливна система. Я рекомендую, ну, не тільки своїм механікам, а й всім остальним обрати все. Тому що у нас тут є пошукова строка, ми можемо обрати любу запчастину, яка нас цікавить. Відразу нас, нам показує у групі, де є сальники. Обираємо відразу сальнички. Ну і взагалі це дуже зручно. Написали фільтр, нам показує всі фільтра по всім групам. Тобто тут у нас е, по ВІН-коду підтягується каталог запчастин. Обираємо, нажимаємо далі. І далі у нас ось показує, що механік обрав. Тобто ми. Що відбувається далі? Далі ми можемо зробити фотографію е, нашої запчастини, те, що ми хочемо показати майстеру-приймачу або клієнту. Чому ми вирішили це ремонтувати? Тут у нас видно, що у нас все в маслі. Ми робимо ці додаткові фотографії, і вони також зберігаються у нас у нашій діагностиці.
Також е, можна записати голосове оповіщення е, для майстера-приймача, наприклад, сказати, на що, які запчастини потрібно е, ще знайти, або е, крім голосового оповіщення і крім фотографій, також можна написати е, майстеру-приймачу коментар. Це дозволяє одному майстеру-приймачу е, обслуговувати більше постів, це по-перше, а по-друге, механіка всю інформацію віддалено е, в електронному вигляді, і крім того, все у нас зберігається в нашій програмі crmmech. Тобто ми бачимо зелененьким, що у нас є голосове, у нас є фотки і у нас є е, запис від механіка.
Тобто, друзі, всі, хто додивився до кінця, кому було не сумно, що ж ми отримуємо? Ми отримуємо, перше, це електронну діагностику. По-друге, ми отримуємо підбір запчастин відразу до нашого автомобіля, до ВІН-кода. Тобто у нас в нашій програмі з'являються вже е, оригінали або аналоги по підбору у наших постачальників. По-третє, ми фіксуємо всі проблемні місця для нашого клієнту. І по-четверте, кожен клієнт, повірте, це оцінить. Всі, хто хочуть потестити, переходьте е, на сайт crmmech, залишайте заявочку. Дякую всім, що були зі мною. Пока.